Яку можливість ти зараз не бачиш у своєму житті? Вибирай воїн, можливо, перша карта. Пиши у коментарях те, що ти вибрала, я завжди доповнюю. Щось кармічне, друге карта, щось завершується і щось, можливо, нове починається, якщо ти даш цьому завершитися. А тут перша карта про силу волі, про відповідальність, про дисципліну. І друга. І так, я доповнюю першу карту. Так, ну тут зрозуміло, ти не бачиш можливості, хто вибрав першу карту, тому що не вистачає сили волі, не вистачає відданості чомусь одному, не вистачає роботи над собою, не вистачає якихось одноманітних кожного дня дій, щоб йти до того, до чого ти хочеш йти, до того, до чого ти хочеш прийти. Треба робити кожен раз постійно одні й ті самі, ті самі дії, як аскеза. Люцифер каже про те, що треба працювати над тим, чим ти хочеш, і тобі не вистачає на це сили волі. І просто підказка для тебе, тому що ну, від чогось ти себе захищаєш, або хтось тебе від чогось захищає, можливо, це якась спокуса, треба з тим попрацювати, щось, можливо, зайве, я не знаю. Було би дуже добре запитатися і подивитися туди, туди, що тебе блокує. Хто в нас вибрав кінець і початок, щось у нас завершується, щось у нас починається, і я додаю, що це. Я можу сказати, що це щось а, завершується старе, що вже не приносить тобі задоволення, що вже не приносить тобі, скажімо, цього наповнення, яке колись приносило. Це може бути будь-що, це може бути стосунки, це може бути якась справа, яка колись була улюблена і подобалася, а зараз вже ти її переросла. І зараз просто це треба відпустити або взагалі на це подивитися зовсім по-новому, через серце, через новий сенс у житті, через любов.